Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати улюблений з дитинства тертий пиріг. Нам знадобиться борошно, масло, будь-яке варення в нас яблучне, цукор, яйця, сода та оцет. Для початку в миску, де будете робити тісто, просіємо борошно. Далі в борошно натираємо вершкове масло на крупну терку. Щоб масло краще натиралося, воно має бути замороженим. Масляно-борошняну суміш перемішуємо. Наступним етапом треба змішати цукор та яйця. Сюди ж додаємо соду, погашену оцтом. І знову перемішуємо. Нашу суміш висипаємо в борошно з маслом і замішуємо тісто. Вам може знадобитися трішки більше борошна, ніж вказано в рецепті. Тісто міситься дуже тяжко. Ось таке тісто має вийти. Далі тісто розділяємо на дві частини. Трохи меншу частину відправляємо в заморозку, щоб воно трішки підмерзло, щоб краще було натирати. Пожмаканим пергаментом застилаємо нашу форму для запікання. Та розподіляємо другу частину тіста по формі. Рівномірно розподіляємо варення по тісту. Частину тіста, яка була в заморозці, дістаємо і на крупній терці натираємо зверху пирога. Наш пиріг відправляємо в духовку на 200 градусів на 10 хвилин. Потім зменшуємо температуру до 180 градусів і випікаємо до готовності. Пиріг пікся 35 хвилин. Тепер йому треба трішки охолонути і можна перекладати на тарілку для подачі. Різати гарячим його не можна, бо витече вся начинка. Вийшло неймовірно смачно. Ставимо лайки та підписуємось.